Наш район затопило, вся дорога залита водою, і виїхати на легковій машині неможливо. Добре, що у брата чоловіка є трачок, і вони змогли поїхати в магазин для того, щоб купити генератор. Це вже другий день, як дощ не зупиняється. А ми тим часом трохи поприбирали в будинку і пішли зробити щось поїсти для нас і дітей. Хлопці купили пластівці, тому ми їх і приготуємо. Наші чоловіки підключили генератор, щоб включити холодильники і морозилку. І якщо ще щось потрібно, тут проїжджала машина, яка налаштовує світло, можливо, або щось інше. І хвилі приносили воду ще ближче до дверей.
Ты нам кофе делал? Спасибо. Давай.
Ми підключили собі кофемашинку і зварили каву, а також можна було брати гарячу воду. А потім ми не знали, чим зайнятися, і було дуже спекотно в будинку. Чоловік надув сап, і ми вирішили трохи поплавати.
Молодець.
Сусід напроти дав нам байдарку, чи як воно називається, і ми трохи пішли поплавати з дітьми. А